Слава Україні! Вітаю, друзі! Друга декада квітня, 21 число 24 року. З вами Максютинський і хочу по інжир трошки коротеньке відео зняти і показати РБ. Думаю, інжироводи зрозуміють, що це за сорт. Минулі роки він у мене вже, мабуть, років. Я вже його перепрививаю, і в мене ще два є. Ось теж перепрививаю його. Чого перепрививаю? Бо плоди сипалися всі роки. А тут цього року бачу, він і непогано нав'язав на заявлені там 100 і більше грам, то це в принципі непогано. Ось одна гілка. Тут немає нічого. Тут ось ще є плодик. І що цікаво, що вони не падають. Вони в минулому, позаминулому році вже в такому калібрі, а тут тримаються дуже файно. От, дуже файно. І тепер маю надію, що вони все-таки виносяться. Оце натуральний РБ. От, він такий слизький, бо мені приїхав теж саджанець типу РБ, але він з ворсом дуже сильним, він такий світліші, якісь трошки плоди. Ось цей. І ступінь розвитку інший. От. А ці тримаються. То я буду тримати у вас в курсі, поки вони тримаються. І, можливо, вони навіть і дозріють. Якщо дозріють, то тоді це буде означати, що він хоча б частково, але самоплідний. Оце було б дуже добре, бо, наскільки я знаю, він дуже смачний, крупний і красивий. Чорний, чорний плід, всередині кроваво-червона темна м'якоть. Файні плоди вже такі, ну, по грам 12-15 є, може й більше. От, і він росте. Росте, ну я вже перепрививаю, але нічого страшного. Є тут, є ось тут ще от, один плодик. У мене загалом їх 4 штуки назбирав з різних джерел. Ну і фактично майже всюди він є оригінальний. Ось це кадота, так файно. Ну, загалом трохи буде, можливо, цього року інжиру. Скоро після заморозків цих будемо виносити. Буду думати, як листя вберегти від сонячних опіків після виношування, винесення на вулицю. Буду думати до того, як виносити, обробити. От, все. От по РБ вас тримаю в курсі, бо мені дуже це цікаво. Я знаю, що і людям цікаво. Дуже багато спорів. От, якщо посипеться, я одразу вам відео зніму. А якщо ні, то вже зніму відео, як вони дозріють. Все, миру нам і перемоги.